Хочете відкрити власну справу або розвивати діючий бізнес? Ветерани, ветеранки та члени їхніх родин можуть отримати грант до 1 мільйона гривень. Звертайтесь у Державну службу зайнятості. Деталі за телефоном 15 18. Ваша ідея – наша підтримка.
Вітаю у студії Юлія Фацієвич, і це випуск новин за 17 жовтня 2025 року. Далі проінформуємо про найголовніші події тижня, що минає. Чи опалювальний сезон 2025-2026 років у Миколаївській громаді розпочався вчасно та чи готові установи громади до непередбачуваного сценарію осінньо-зимового періоду? Дізнавалися у Юрія Шпака, заступника міського голови Миколаївської міської ради. Також з приводу цього питання сьогодні у міській раді відбулася комісія ТЕБ та ТНС, де керівники установ прозвітували про ресурсні запаси та повідомили свій алгоритм дій у разі блекауту. А далі дивіться, як неприбуткова громадська організація «Дестигма» організувала теплу зустріч, присвячену Всесвітньому дню психологічного здоров'я у Миколаївській центральній бібліотеці. Не перемикайтеся, бо далі ще цікавіше. Як вихованці зразково-танцювального колективу «Семицвіт» представили Миколаївську громаду на конкурсі фестивалі у селі Сокільники. Та як відбулася друга річниця меморіального музею садиби Івана Самотоса у селі Устя.
Перед підготовкою до опалювального сезону.
17 жовтня у Миколаївській міській раді відбулася комісія ТЕБ та ТНС про готовність опалювального сезону 2025-2026 років. Керівники медичних, освітніх, соціальних та комунальних установ, а також газової служби, служби надзвичайних ситуацій, енергетики, ЖКУ, водоканалу доповіли про ресурсні запаси та готовність до різноманітних сценаріїв осінньо-зимового періоду.
Ми забули, можливо, давайте пригадаємо трішки, 22-й рік, коли в нас не було нічого і ми нічого не знали. Тому давайте без лишніх там, ой, газ не дали, ай, о, що будемо робити. Я не кажу, що всі це роблять, але інтернетом ширяться, там, починають нагнітати, панікувати. Від нас багато чого залежить, від нашої реакції, від реакції посадовців в першу чергу. Чуємо доповідь електромереж. Ми готові до аварійних ситуацій. Не просто, як десь нас колись там записали, що ми готові. Ми готові.
Після обстрілів виїжджають, працюють, поновлюють електроенергію. Газовики готові. Нам просто залишилося працювати і, відповідно, правильно ставити питання. Держава не забирає гроші в нас на війну. З 22-го року ми ще маємо можливість щось навіть робити.
У нас є організовані роботи 7 бригад, 3 бригади цілодобове чергування, наявна спецтехніка, запас паливно-мастильних матеріалів і аварійний запас матеріалів для відновлення ситуацій, що можуть спричинити перебій електропостачання.
Газова служба готова до всіх таких непередбачуваних ситуацій, відключення можливі. Навіть ми маємо такі розпорядження по терміновій, як то сказати, інвентаризації засувок всіх, де можна було би що перекрити.
Запас в залежності від потужності школи, від 100 літрів до 240 літрів кожен навчальний заклад має.
У період з травня по серпень 2025 року на наших КНС-ках поміняли насоси, що нам профінансував фонд ЮНІСЕФ. На теплових мережах підприємства провели ревізію і ремонт запірної арматури, насоси, вентиляторів, повітропроводів.
Обслуговуємо 39 одиноких громадян з Розвадівської громади згідно субвенції, яку вони нам надають. Соціальні працівники наші, які здійснюють догляд по факту, забезпечили наших підопічних всім необхідним, запас харчів, таке якби все є.
А три пункти незламності працюють зараз в сплячому режимі, і під час вказівки вони будуть розгорнуті. Крім цього, ДСНС за нашим зверненням можуть розгорнути пункт незламності в визначеному місці на Майдані Незалежності. Тобто це там буде палатка, там буде генератор, там буде гаряче харчування, мається на увазі чай, якісь печення, то на випадок вже критичної ситуації, яка буде.
Юрій Анатолійович, розкажіть, будь ласка, про готовність громади до опалювального сезону 2025-2026 роках. Чого очікувати взагалі в громаді і чи готова громада до найгіршого сценарію впродовж цієї зими?
На даний час, враховуючи всі обставини, які склалися в нашій державі, і ті виклики, які стоять перед нами, можу стверджувати, що Миколаївська територіальна громада в тих межах, які і тих викликах, які стоять перед нами, готові до опалювального сезону. В свою чергу, керівники всіх служб повністю доповіли на комісії ТЕБ ТНС, яка сьогодні відбулася під головуванням міського голови, де ще раз підтвердили, що всі служби готові, міської ради готові до Опалювального сезону в повному обсязі. В першу чергу це стосується освітніх закладів. Всі наші освітні заклади готові до опалювального сезону відповідно до розпорядження міського голови про його початок. З 15 числа вже розпочато опалювальний сезон. Ми стикнулися спочатку з проблемою про те, що вчасно не було подано газ, оскільки тиск газу в системі був недостатній. Але на даний час всіх, з доповіді начальника відділу освіти, нам проінформовано, що всі освітні заклади почався опалювальний сезон. Зараз ще тривають додаткові пусконалагоджувальні роботи по одному ЗДО, але в загальному можемо стверджувати, що ця галузь у нас готова до зимового опалювального періоду 25-26 років. В свою чергу хочу також наголосити на те, що за випадок блекауту ми також маємо запаси, відповідні запаси палива для того, щоб підтримувати опалювальні мережі в належному стані. Також ми, відповідно до розпорядження міського голови, підготовилися до опалювального сезону в цілому по всіх структурах міської ради. Є відповідні запаси палива, проведено відповідні заходи, проведено відповідно також штабне навчання, яке відбулося сьогодні після комісії ТЕБ та НС, де вказано на алгоритм дій всіх установ та організацій на період блекауту на території нашої громади.
Попередньо доки буде тривати цей опалювальний сезон?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, він має відбуватися до 31 березня 2026 року. Хоча з попередніх постанов це було 14 листопада до 14 квітня. На даний час цьому будемо враховувати постійно, будемо враховувати температурний режим, згідно з якого будуть відповідно проводитися і продовжуватися опалювальний сезон. Ситуація в державі надзвичайно складна. Це є зараз і ускладнення з енергопостачанням, недостатня система, закачана тиск газу в системі є, але будемо надіятися, що ми, як і попередні роки, пройдемо цей опалювальний сезон відповідно до тих викликів, які будуть стояти перед нами. Але хочу ще раз наголосити, що міська рада зробила все повністю для того, щоб ми ввійшли в опалювальний сезон в повному обсязі.
Сьогодні на комісії звучало те, що адмінбудівля ще не опалюється. Коли плануєте запускати тут?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, з 1 листопада ця адмінбудівля буде запущене опалення. В першу чергу ми робили наголос на тому, щоб запустити заклади освіти і заклади соціального характеру. Додатково хочу проінформувати мешканців нашої громади про те, що буде і вже розпочато розгортаються пункти незламності на території нашої громади. Це в адмінбудівлі міської ради, в центрі надання соціальних послуг на території Дроговижського старостинського округу і Більчинського старостинського округу. У випадку ускладнення погодних умов із низькими температурами на території кожного старостинського округу буде розгорнути пункти обігріву. Додатково, якщо такі ж складні погодні умови будуть і буде повний блекаут, відділом ДСНС буде розгорнутий пункт обігріву на площі перед міським палацом культури. Тому прошу мешканців, якщо в разі необхідності, підходити, де буде надано гаряча вода, буде поданий для мобільних телефонів підзарядка, якщо необхідно буде, і інші будуть надаватися послуги. Це в випадку крайнього блекауту. Але, крім того, на території в приміщенні адмінбудівлі він вже функціонує круглодобово, як об'єкт для укриття, так само і об'єкт як пункт незламності. Тому, щоб вони, можливо, і не пригодяться, але ми готові теж до таких викликів. Окрім цього, такий же ж пункт незламності є вже теж функціонує на території Миколаївської міської лікарні. Це додатково, оскільки це є медична установа.
Є така людина, якщо знаходилась на лікуванні в лікарні, та вона приходить додому, вона вже в ремісії, вона в нормальному стані, але суспільство не приймає, на жаль, дуже, дуже часто не приймає таких людей.
Психічне здоров'я важливе і важливо про нього дбати. Саме за таким принципом діє неприбуткова громадська організація «Дестигма» у місті Миколаїв, яка цього тижня провела зустріч до Дня психічного здоров'я у Миколаївській центральній бібліотеці.
Всесвітній день ментального здоров'я, він спрямований на підтримку людей, які не страждають на серйозні відхилення з боку психіки, але переживають скрутні часи, потребують сили волі, характеру, які могли допомогти їм впоратися з різними життєвими викликами.
Відвідали зустріч не лише ті, хто найбільше потребують психологічної підтримки, а й небайдужі, для яких важливо бути поруч. Спочатку Тетяна Микитка-Заведецька коротко розповіла про діяльність організації та представила міні-презентацію. Далі гостей чекали виступи клієнтів центру, які декламували поезію.
Дівчата, матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Знов мені в дорогу далеку, От би зараз побачить на хаті лелеку.
Також зустріч відвідали фахівці психічного здоров'я і порадили, чому, як, кому та де потрібно дбати про психологічний стан кожного. Ну і атмосферу тепла та затишку додала арт-терапевтична сесія, де присутні малювали кавою.
Добре малювати або акварелью, або ми сьогодні будемо малювати розчинною кавою. Можна намалювати якусь квітку, ну, включайте свою креативність. От що вам приходить в голову? Малюйте саме легше, намалюйте чашку.
Може бути і колобок.
Крапка, мої баба казала, кропка, риска, кропка, риска, фотографія твого піска.
Крапка риска.
Крім того, хто бажав отримати творчі доробки клієнтів центру «Дестигма», зміг це зробити прямісінько у бібліотеці, адже виставковий стіл не залишав байдужим нікого.
Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.
Вихованці зразково-танцювального колективу «Семицвіт» вкотре здобули чергові перемоги. Танцювальний концерт відбувся в рамках 16-го благодійного всеукраїнського фестивалю конкурсу народної, класичної, сучасної та бальної хореографії на підтримку ЗСУ в межах мистецького проєкту «Для тебе, воїне» в селі Сокільники. Кожна вікова група, а це понад 80 дітей з Миколаєва, підготували окремі номера під наставництвом Мар'яни Волянської та в переносному значенні цього слова запалили сцену українським танцем. У своїх вікових категоріях юні танцюристи посіли призові місця. Перше місце зайняли молодша група 7-8 років, середня група 9-10 років та змішана група 11-16 років, а також старша група 14-16 років. Друге місце у конкурсі посіла середня група 11-12 років та старша група 10-12 років.
Нагороджується зразковий танцювальний колектив «Семицвіт», Миколаївський міський палац культури, керівник Мар'яна Волянська, середня група, друге місце, змішана група, перше місце.
І дякую, що ви підтримуєте теж акції, які
У меморіальному музеї садибі Івана Самотоса у селі Устя відбулася змістовна і тепла зустріч, приурочена до другої річниці відкриття музею. Учасники мали нагоду обговорити книгу Романа Горика «Іван Самотос. Бібліографія», яка відкриває нові грані життя та творчості видатного скульптора. Участь у заході взяла завідувачка музею Світлана Михайлівна Заблоцька, яка розповіла чимало цікавих фактів про Івана Самотоса, поділилася спогадами і маловідомими сторінками з його біографії. Також своїми враженнями про історію створення музею та дружбу з Іваном Самотосом поділився меценат, підприємець, житель села Устя Михайло Іванович Буга. Ну і, звичайно, музичну нотку свята додав виступ народного хору під керівництвом Катерини Михайлівни Суботик. До слова, редакція хоче нагадати, що 21 жовтня 2025 року у Музеї Академії мистецтв у Львові відбудеться друга презентація книги Романа Горика «Іван Самотос. Бібліографія». Організатором такого дійства виступило видавництво «Апріорі».
У темному лісі під білу березу, де соловей пісню співав, лежить там убитий стрілець молоденький, а тіло ніхто не сховав.
А я нагадую, що більше новин ви зможете прочитати у нас на сайті media-mykolayiv.online. Також інформуємо вас, жителів громади, у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. Підписуйтеся на YouTube канал редакції «Миколаїв на Дністрі». Юлія Фацієвич, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.